Тиша по всій лінії фронту. Принаймні саме таке великоднє перемир'я анонсував президент Росії Володимир Путін. Згідно з його наказом, режим припинення вогню має діяти з шостої години вечора дев'ятнадцятого квітня до першої години ночі двадцять першого квітня. Проте вже перші години цієї ініціативи викликали у військових та експертів цілком логічне запитання, що стоїть за такими кроками Кремля.
Це вже не перша пропозиція Росії щодо припинення вогню. Щоріч кремлівський диктатор пропонує тишу, але щоразу його ж армія її порушує. За повідомленнями аналітиків The Wall Street Journal, Кремль використовує такі ініціативи як інструмент політичного тиску. Цього разу пропозиція перемир'я пролунала на тлі заяви президента С Ш А Дональда Трампа про можливу відмову від посередництва у переговорах між Україною та Росією. Таким чином, Москва намагається створити образ миротворця, а Україну виставити стороною, що не прагне миру. Поки очільник Кремля віддавав наказ голові Генштабу Р Ф Герасимову про припинення вогню, у Київській області лунали сирени. Повітряна тривога через загрозу ракетних ударів. Українські захисники залишаються на поготові, не вірячи в щирість намірів агресора. Президент України Володимир Зеленський зі свого боку не проігнорував великодню ініціативу. Ба більше, він запропонував продовжити режим тиші ще на тридцять діб. Попри це, Збройні сили України попереджають, ворог міг просто перевести дух. Така тактика є звичною для російського командування. У вихідні дні бойова активність знижується.
Історія вже не раз доводила, обіцянки з боку Росії не варті паперу, на якому написані. З моменту розпаду С Р С Р Російська Федерація порушила Будапештський меморандум та Мінські домовленості. Тож залишається головне – бути уважними, дбати про безпеку і не втрачати пильності навіть у свята. Бережіть себе і з прийдешнім вас Великоднем.